Друга серія. Пігнали. Поліція. Ти що знаєш, хто там може похитити тих? Кого? Ну, іменно людей. У нас пропадають люди, і ми не знаємо, хто це робить. Та? Угу. Ми знаходимо тільки тіло, з глотку перерізану, м, в голову стрільнуту, чи просто кость. Та? Угу. Там ну, я не знаю, як то описати. Ага. Ми, я не знаю, хто то може бути, але то може бути іменно чи свині, чи десь, чи курка. Ну, точно свині, бо. Ну, як ти думаєш, тому що вони завжди з нами воювали і вони завжди з нами проігрували. Напевно, вони наслали маніяки. Напевно, напевно, то є маніяки, які, які іменно похищають людей і всіх. Тому що давно то на того не було. Угу. Там скажи, там Ной, Влад. Він нам розказав у всьому, що його похитили. М? Та. І сім'я Драгонів поїхала, і йому дали той хату на квартиру. Угу. Хату? А куди вони поїхали? Я не знаю, десь в отпуск, тому що. М. Понятно. Ну, що давно не було. А чого може бути? Що у нас такого давно не було, бо що люди пропадають зовсім безвісті. Так? Що не пам'ятаєш, коли було убійство ще давно? А та помню. То ще нас один. А, ну та, там було крови доста. А забрали то? Ну та, забрали кров. Я не знаю, що то було, ну то, напевно, було якесь убийство. Та? Угу. А того, як його звати? Діга. Тігр його було звати. Ага. Так? Угу. Ну, то одного блогера там якогось. Странно. Його було десь так звати Тігр. Ну добре. Десь то таке. А що? Ой, Боже, подивився я Топсі. Добре. Якось странно, після того я вже ще не можу відійти від того похищення. Бляха, холодильника нема. Добре, напевно, завтра куплю холодильник. Вийду. Знову туалет відкрився, йомаю. Хтось сквозняк на дворі. Добре, закрию.
Ех, добре. Іду я, потому що іду я в... с- Ех, іду я в хату драгонів, потому що давно не був. Закриваємо хату. Може, потім пройдусь. Йду в хату драгонів. Не дали мені ключі. Вони. Ах, боже мій боже. Відкриваємо. Що вони відкрито лишили? Ой, боже. Давно ту. Давно вони в гостях не був. Хм. А я пам'ятаю, коли був маленький драгон. Ще з ними був знайомий. Ще давно був. Коли був маленький драгон. О, то його місце було. Маленького драгона. Якось трохи странно. Ну добре, подивився, зараз треба закрити хату. Так що. Ех, хата закрита, там все позакривано. Колись машина, о, та машина. Говорив Драгон, що його син попав в аварію. І, ну та, я починена, ну тільки вона вже провела. Тільки на неї їздити. Хата закрита, все закрито. Треба пройтись трохи. Сусідів нема, люди пропадають. Ех, я не можу вспомнити, хто там мене вдарив, я щось вообще. Я пам'ятаю, но хтось там був. Ну добре. Треба, треба потім буде спросити у Дина. Треба потім буде спросити один у Дина. От, а заброшка реально. Кров забирали і вже нема. Бо давно була ту кров, я пам'ятаю. Було колись кров, то заброшка там, де вбили людину. Хто то був, то ще не було ізвісно. Ізвісно. Мені теж сказав, що це було щось. Ну. Ну, то було так собі. Поліція вже помінялася. Тепер поліція. Ну, то було кров, я пам'ятаю, ну тепер то нема, тому що її забрали, тому що не було туди удобно їздити. Її забрали. Тігр поїхав кудись, куди-нибудь. Він поїхав іменно в друге місце. Я один. Я один лишився. Ще нікого нема, місто міняється. А мойку розібрали. Мойку розібрали вже таке. Це жалко, що мойки нема. В лікарні ремонт. Я помню. Ах.
Не пам'ятаю там таке, ладно, піду в поліцію, в поліцію. Там, може, щось розкажуть. Чи двері відкриті? Певно, провітрюють. Перевірю. Ну там, коротше, таке. О, добрий день. О, добрий день. Добре, я що, ще не знав, хто там мене похитив? Та ні, я думаю, що. А ви що, не знаєте? М-м. Я ще не пам'ятаю. Ну добре, маємо шукати їх. Маємо шукати. Ну то добре, я не буду вас безпокоїти. Е, до побачення. До побачення. Ех. Та уж. Треба йти. Я вообще нічого не помню. Я вообще нічого не помню. О, хто тут такі? Добре, а ти де- загрузив її? Так. О, привіт. Що? Ще загрузив його? Та, то він той, що збіжав, помниш? Ну, та я його помню. Збіжав він. Давай, зав... Давай, заводи вже. Поїхали. Угу. Е, покидайся. А, е, а ти хто? Я? Ех. Я з тобою їхала. Куда? Сюда. А, понятно. Ти як то? Є- А то що закрито? О, якийсь сундук треба дотягнути. Я пробувала, але ж не виходить. А, та. Добре, що тут трупи? Ох, йоми. Яке остро. Якось трохи непривично. А я вже був такого. А, ти не перший раз? Ні, тільки не в тому, а в другому приміщенні. А, ой, якась отмичка. О, там можна просунути і відкрити замок. Ех. Так, о, я відкрив. Отмичку кину. Ой, йо-моє. Дверка. З... Ех. Аж таки дверколо. Ладно, я почекаю поки ту. А така йди, може там щось знайдеш. Угу. Ех, так добре, я вже не в перший раз таке. Так добре, що тут таке? Ага, понятно. Закрито з другої сторони, напевно. Який такий замок. Ах, який замок, ладно, походжу тут. Вроде бы на спальня. Ах. М, якась вообще. О, що це таке? А, то кирпичи. Вообще не пролізеш. Добре, ой, йома, що тут туди робилося? Що було снарядненько. Так, сундук ах, не відкривається. Ну добре, може. М, акуратно спущусь. Піду вроде бы.
Ех. Вроді би такого ніж нема. Опа, то я задній. А там є? Та-та-та, є. Добре. М, Тут вроді би ниж нема. Треба. Ех, ех. Є-моє. О, є. Поламав. То то є? Угу. Ай, ходи. Ага, зараз відкрию то. А, а, давай. О, то якийсь ключик. Там якийсь ключик? Там якийсь ключик? Зараз йду. О, якийсь ключик. Добре, візьми. Проходи, може, в ту сторону ходи. Угу. Там може щось буде. Угу. Давай, відкриваю я вже. Ой, йома. Я відкрив. Ага. Ем, ззаді, що то? Ви хто такі? А, ви вже? А ну стійте! Тікаєм! Е, я закрив. Е, закрив? Так. Добре. Пішли. На. Все. Вроде бы. Вроде бы. Все, давай, залізай. Ну, давай, залізай в машину. Угу. Угу. Залізай. Он тебе. Ой. Ключі в машині. Ти там? А ти ззаді? Так. Давай, поїхали. Ага. Ой, йома, в дерево врізався, в дерево. А що, їде? Та їде. Тільки в бампер повредив. Добре, їдемо. Ех. Ех. Що, зараз приїхали? Ой-ой-ой. Що, вилізай. Що, вже приїхали? Да. Ну, давай заходи. Зараз відкрию хату. Ех. Все, давай. Треба зараз подзвонити в поліцію і все їм розказати. Угу. Алло, поліція? Да, що ви стало? Мене похитили. Ага. Що, як то? Де то було Чаухаузе там? Угу. Що? А просто ми такі, ні, ми їх закрили в підвалі. Угу, добре. Е, ви приїдете? То-то-та, ми вже, вже отряд виїхав, то до побачення. До побачення. Що ще є? Та ні, вроді би нічого нема. Ну, то добре. Ви покалечений. Вам щось ні, до, до побачення. Добре, до побачення.
Вроде бы все. Ех. Ех, вроде бы все, поговорив. М, Тепер не треба чекати. Ну, ми спасені. Ну, все, вроде бы. Угу. Кінець другої серії. Якщо вам понравилось то відео, поставте лайк, підпишитесь на канал. Всім до побачення, щоб ви були файні. І поставте лайк, підпишитесь на канал. Всім пока! Ё-моё, всім пока!